Програма безкоштовного обміну старих ламп на нові LED-лампи у кількості до 5 одиниць на людину була анонсована наприкінці минулого року і повинна була розпочатися з 1 січня 2023 року. Уряд України планує замінити 50 мільйонів старих лампочок. Чи можна зробити такий обмін у Покровську, ми спробували дізнатись сьогодні. Прямуємо до відділення Укрпочти, яке знаходиться у центрі міста.
На даний час поки через Дію, в Дії реєстрація йде, надається номер і згідно номера тоді ми производимо обмін ламп.
За словами начальника відділення Укрпочти, поки в наявності ламп немає. Іде реєстрація у електронних носіях. Кожен повнолітній громадянин України може одержати до 5 світлодіодних ламп. Для цього потрібно попередньо залишити заявку, потім прийти до відділення Укрпочти та обміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових світлодіодних.
Будь ласка, очікуйте офіційну інформацію. Як тільки лампи будуть доступні для обміну, ми розпочнемо це робити. Додаткова буде об'ява, можна дізнатися на сайті Укрпошти.
Таким чином, кожен мешканець країни допоможе енергетикам підтримати баланс електросистеми України.